Коти на фермі. Режисер Інджіньо Страфі.
Я такий голодний. Цікаво, що в нас сьогодні на сніданок? Ха! Ой, нічого. Ой.
Дивіться, бабуся готує яблучний пиріг.
Ого!
Ого!
А?
Кицюні, ви вже на кухні? Хвилинку, я зараз підійду.
Мої пухнасті друзі, допоможімо їй. Дістаньмо продукти, і тоді вона швидше приготує нам пиріг.
Так, Спалаху, нумо до справи.
Ой-ой, молока нема.
Ой-ой, яблук теж.
І яєць тут немає. Оп! Але гойдатися весело.
Молоко там, я дістану. Прощавай, сніданку.
Бідні кицюні, ви голодні. Я хотіла спекти для вас пиріг, але скінчились усі продукти. <laughs> Знаєте, що ми зробимо? Ми сходимо по продукти на ферму. Ось ми і прийшли. О, як гарно! У селі завжди так спокійно. Тут є хто-небудь, є хтось, агов. Кицюні, посидьте, почекайте мене, я пошукаю фермера.
Привіт, пташки. Ви такі милі.
Ану, киш, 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 киш.
Гей, що ти робиш?
Хай не сидять на паркані. Вітаю! Мене звати Корні, я кіт-фермер. А ви хто?
Привіт, Корні. Ми Буффікоти. Я Спалах.
Я Міледі, а це Пілу та Фрикадель. Ми шукаємо продукти для пирога.
Наша бабуся пішла по фермера, але не можу його знайти.
Фермера сьогодні немає, та якщо хочете, я допоможу знайти продукти. Що вам треба?
Молоко, яблука та яйця.
Можна нам, будь ласка, молока?
У селі це робиться зовсім не так.
Правда?
Правда?
Молоко вам зможуть дати наші корови після годівлі. Вони люблять сіно. Ходімте, візьмете кожен по тюку. Ге? Ви зараз у селі, а не в супермаркеті, де у вас усе й одразу. Тут потрібні терпіння та праця.
Чому ти не сказав, що це так просто? Уперед, буфіки!
А я перша.
Ей, а працювати у селі весело. Клас! Пілу, ти молодчина!
Дорогу, міледі чемпіонці! Ой, о!
Гляньте, я чудово ним управляю. Ой, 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 ой.
Хе, міські коти. Коровам сподобалося сіно, і вони дали вам молоко.
Чудово! А тепер яблука.
Яблуні у нас ростуть отам. Ідіть збирайте, я скоро приєднаюсь.
Добре, Корні.
Добре, Корні! Це буде простіше, ніж з молоком. Треба просто залізти і зірвати яблука.
Ну, я втомився. Ай!
А у мене є буфі ідея.
Ми з'їмо всі яблука, які впадуть з дерева.
Ні, фрикаделю. Ми зберемо усі яблука, які впадуть з дерева. Ану, буфіки, трясіть його!
Пане фермере! Кицюні. <laughs> Ясно, ви гострите кігті об дерево. О, а я ще не знайшла пана фермера.
Сильніше!
О.
О, стільки зусиль, а всього лише...
Два яблука? Дивіться на мене. Я покажу, як це робиться. Тепер дійте швидко, тому що треба ловити яблука, поки вони не впали на землю.
Добре.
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 Удар через себе.
Ай!
І хвостом.
Сітка.
Ой!
Ще.
Я ловлю.
Є.
Ой.
Лови фрикаделю.
Спіймав, так.
Яблук достатньо.
Ох, ми вже все.
О,
Я так втомилась.
Залишилося знайти яйця Пілу.
Для цього нам треба посіяти зерна кукурудзи. Коли виросте кукурудза і ми зберемо врожай, у курей буде смачна їжа.
Що? Нам доведеться чекати аж до врожаю?
Ні, ні. Кури побачать, що ви для них зробили, і дадуть вам яйця.
Добре, ми допоможемо. Сіяти це ж наче просто.
У нас нема легкої роботи. Все потребує зусиль. Тільки обережно.
Спалаху, а про що Корні казав?
Уявлення не маю. Та забудь, сіяти це дуже легко. А ще тут так тихо. Пілу, може, краще його не годувати?
Але він тут саменький і такий милий.
мої фрикадельки, вони їдять наші зерна.
Ой, що тепер робити?
Киш, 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 киш.
Киш, киш, киш.
Гей!
А?
Киш! Киш!
Пробач, Корні. На жаль, птахи з'їли усі зерна.
Ага, зі мною теж завжди так. Птахи їдять зерна, а я вже не знаю, як їх відігнати.
У мене є одна буфі ідея. Птахи бояться опудал. Буфіки, зробімо опудало з якогось непотребу.
Я про таке ніколи не думав, а це легко зробити. Тут на фермі багато всякого непотребу. Ну що ж, спробуймо.
А, швидше, поки не прилетіли. Усе.
Тікай, Спалаху, вони летять.
О, ні!
Усі ховайтесь.
О,
Глянь, Корні, вийшло. Опудало відлякує птахів.
Так, птахи більше не їстимуть наші зерна. Вдалося!
Ура!
Кури передали вам яйця. Тепер у вас є все.
Дякуємо, Корні.
Дякуємо.
А зараз, вибачте, буфіки, мені треба йти, бо на фермі нема коли відпочивати. Бувайте, буфіки!
Бувай, Корні.
Бувай, Корні!
Пухнасті друзі, день у нас був виснажливий.
У селі, звичайно, добре, але я дуже втомився.
Я теж.
Яблучний пиріг. Яблучний пиріг.
Ох, як шкода, я не знайшла фермера. Ну. Але він залишив мені всі продукти для пирога отут. Ха-ха, як мило з його боку. А ви, кицюню, що тут робите? Спите? Таки це правда, що в селі життя у всіх дуже спокійне. <laughs>